А далі е, говоримо про ситуацію в енергосистемі, яку анонсували, яка вона зараз, чи будуть відключення електропостачання. А про це говоримо з головою правління компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький до нас долучається. Пане Володимире, ми знаємо, що напередодні Україна зупинила експорт електроенергії, щоб покрити потреби українських міст. Яка ситуація вона станом на зараз? Чи змінилося щось за, за цей час? Можливо, поновили експорт? Вам слово.
Доброго дня. Дійсно припинили експорт, тому що е, є певний в енергосистемі зараз дефіцит ресурсу, е, дефіцит енергії. Я одразу скажу, що це, це не означає відключення споживачів. Укренерго якраз має в руках певний інструментарій е, для того, щоб запобігати таким е, крайнім заходам, як е, якісь відключення е, там, промислових чи побутових споживачів. Тому ми обмежили експорт електроенергії в Європу для того, щоб гарантувати українським споживачам достатній обсяг електроенергії. Ми завтра будемо бачити і прогнозувати ситуацію на вихідні, складемо баланс на вихідні дні і на наступний тиждень подивимось, можливо, в якихось обмежених обсягах цей експорт буде відновлено, але для нас в будь-якому випадку пріоритет – це внутрішній споживач.
Угу. От про внутрішнього споживача, пане Володимире, ми бачимо, що от сьогодні, якщо не помиляюсь, там двадцять сім двадцять вісім градусів було в Києві. Відповідно, вже ну, от вмикаються кондиціонери в людей, починається певне таке навантаження йти. А чи потягнемо ми це? Тягнемо, чи тягнемо ми це зараз, і чи планується відключення влітку у зв'язку з перенавантаженням?
Зараз і найближчим часом ми здатні покрити те навантаження, в тому числі додаткове навантаження від кондиціонерів, від систем охолодження, які включають громадяни в цю досить теплу погоду уже. Що стосується літа, ми будемо уважно слідкувати за ситуацією в оперативному режимі. У нас під рукою, окрім обмеження експорту, є ще пару інструментів важливих, які ми можемо використати для того, щоб збалансувати енергосистему. Це передусім імпорт електроенергії з Європи. Тобто замість експорту, замість того, щоб віддавати електроенергію в Європу, ми можемо її навпаки імпортувати. І другий інструмент – це включення додаткових обсягів генерації на природному газі. Це досить дороге задоволення, тим не менше такий інструмент у нас на крайній випадок є. Тому наша задача, звичайно, зробити так, щоб енергосистема була збалансована без будь-яких відключень споживачів. Але хочу наголосити, що через ремонтну кампанію на атомних електростанціях, через значні пошкодження на теплових і гідроелектростанціях, обсяг генерації, який буде нам доступний влітку, є обмеженим. І, відповідно, влітку у нас буде досить такий складний сезон у енергетики.
Угу. <coughs> Перепрошую, пане Володимире, якщо коротко, скажіть, Треба чи не треба зараз українцям економити?
Безумовно, треба, і ми до цього завжди закликаємо. Зараз дуже актуальним є заклик економити в вечірні години доби, коли споживання досягає свого максимуму, приблизно з сьомої до десятої вечора, так орієнтовно це явище має місце.
Угу.
Споживаючи менше
Ну, тобто, тобто це такі пікові години навантаження, як і були раніше, а коли всі люди сходяться додому і треба починати вже думати про те, щоб, друзі, економимо. Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що долучилися і, знаєте, будемо сподіватися, що якісь прогнози ваші справдяться, а якісь бажано, щоб не справдилися. Володимир Кудрицький, голова правління компанії «Укренерго», був з нами на зв'язку. Говорили про відключення, можливі відключення світла влітку.